Глава двадцять друга. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався стрілочник. Що ти тут робиш? Спитав маленький принц. Сортую пасажирів, відповів стрілочник. Відсилаю їх у поїздах партіями по тисячі чоловік. Один поїзд праворуч, другий ліворуч. І швидкий поїзд, сяючи освітленими вікнами, загуркотів, мов грім, і промчав мимо, аж задвихтіла будка стрілочника. Як поспішають, здивувався маленький принц. Що вони шукають? Навіть сам машиніст цього не знає, сказав стрілочник. Другий швидкий поїзд, сяючи вогнями, прогуркотів у протилежний бік. Вони вже повертаються? Спитав маленький принц. Це не ті, відповів стрілочник. Це зустрічний поїзд. Вони були невдоволені там, звідки їдуть. Люди завжди невдоволені там, де вони живуть, відповів стрілочник. Тут прогуркотів яскраво освітлений третій швидкий поїзд. Вони женуться за тими першими? Спитав маленький принц. Ні за ким вони не женуться, відказав стрілочник. Вони сплять там усередині або позіхають. Тільки діти притуляються носами до шибок. Тільки діти знають, чого шукають, зітхнув маленький принц. Вони тратять стільки часу на ганчір'яну ляльку, і вона стає їм дуже дорогою, і якщо її відібрати, діти плачуть. Вони щасливі, сказав стрілочник.